За допомогу ухилянтам може отримати до 8 років позбавлення волі. На Кіровоградщині заблокували телеграм-канал, який перешкоджав мобілізації. Оперативники СБУ встановили власника анонімного інтернет-ресурсу, який інформував про заходи, що проводять терцентри комплектування на території Олександрійського району. Адміністратором каналу виявився 37-річний безробітний місцевий мешканець.
Кіберфахівці СБУ в Кіровоградській області заблокували телеграм-канал, який перешкоджав мобілізаційним діям на Кіровоградщині. Оперативники СБУ встановили власника анонімного телеграм-каналу, який у своєму інтернет-ресурсі повідомляв підписників щодо місць дислокації мобільних блокпостів, місць видачі повісток, а також інструктував своїх підписників щодо правил поводження з правоохоронцями під час перевірки документів. Оперативники затримали його та провели у нього обшуки, під час яких виявили та вилучили мобільний термінал із доказами його злочинної діяльності. Наразі йому повідомлено про підозру за частиною 1 статті 114 прим. 1 Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України в умовах воєнного стану. Карається терміном позбавлення волі від 5 до 8 років.
Маскували у соняхах. На Кіровоградщині поліцейські знищили посіви конопель на 2,5 мільйони гривень. Правоохоронці виявили одразу кілька ділянок, де серед сільгоспкультур вирощували тисячі кущів нарковмісних рослин. Відпрацьовували місто Знам'янку. Заходи провели в рамках другого етапу всеукраїнської спецоперації під умовною назвою «Джентльмени». Загалом встановили причетність до протиправної діяльності трьох місцевих жителів.
Зловмисників викрили, коли вони збирали суцвіття рослин конопель. На місці події поліцейські вилучили 5 кг наркотичного засобу та автомобіль, на якому планували перевезти канабіс. Загалом правоохоронці вилучили з ділянок понад 2000 нарковмісних рослин, замаскованих у насадження соняшника. Завдяки вжитим заходам поліцейські запобігли потраплянню на чорний ринок наркотичної продукції на суму у понад 2,5 мільйона гривень. Досудове розслідування триває за частиною 2 статті 309 та частиною 2 статті 310 Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, яке загрожує особам, до 7 років позбавлення волі.
За невиконання наказів у в'язницю незабаром для українських захисників можуть посилити відповідальність за порушення дисципліни в армії. Верховна Рада в першому читанні ухвалила законопроєкт, який передбачає позбавлення волі для військовослужбовців терміном від 5 до 10 років за непокору командирові. Законопроєкт викликав шквал критики. З вимогою переглянути його столицею прокотилися мирні акції протесту. Громадськість вважає, що такий законопроєкт тільки демотивує воїнів та загрожує обороноздатності України. Зрештою, парламентарі відправили його на доопрацювання.
А як цей законопроєкт оцінюють кропивничани? Порушує він права військовослужбовців чи навпаки зробить їх дисциплінованішими? Ходімо, поцікавимося.
Відповідальність має бути, от, але не така жорстока. Має бути юридичний супровід, адвокатський супровід налагоджений в першу чергу, а потім вже розмовляти про відповідальність.
Ні, я проти цього, тому що це, як для мене, це дуже жорстоко та воно просто, ну, це не потрібно. То, що не захотів і в тюрму. Це несправедливо. Вони захищають нашу країну, а за них таке роблять. Ну, це дуже погано.
А як ви думаєте, от яку реакцію такий законопроєкт може викликати у військовослужбовців, коли вони про нього дізнаються?
Мені кажеться, що це буде бомба. Я думаю, вони просто підуть геть зі служби і ну, скажуть, ми нічого виконувати не будемо. Буде бунт, мені кажеться.
Треба наказувати, але ну, не садити в тюрму. Тому що порушення бувають. Ну, а я знаю, що в нас командири, що тут сядь, тут сядь, это.
Я думаю, коли вони введуть бодікам і ми можемо бачити, що так було насправді, тоді можна, а так ні, тому що одне слово проти іншого.
А як думаєте, от в теорії, які наслідки може мати цей законопроєкт, ну, в принципі, для обороноздатності країни і от яку реакцію він може викликати з боку військовослужбовців?
Люди і так бояться йти, а тоді зовсім не підуть, мені здається.
Треба вибирати з двох: чи сила закону, чи закон сили. Якщо не буде діяти сила закону, то буде діяти закон сили. А це призводить до анархії і краху державності.
Наскільки я знаю, в статуті вказано, в принципі, військовий має право не виконувати злочинний наказ. І як тоді ці дві юридичні норми одне до одного відносяться, я, наприклад, не розумію. Різними каральними методами, ну, мабуть, впливати на військових, які роблять зараз таку роботу, з моєї точки зору, точно недоцільно. Я би краще радила їх мотивувати і мотивувати тих цивільних, які ще не служать і не захищають нашу країну.
Ну, тут двояке запитання, і прикази ж не завжди адекватні командирів, і самі командири.
Я думаю, що треба взяти практики держав, провідних європейських, Сполучених Штатів. В них були в історії війни за незалежність, подивитися, як їх суспільство реагувало на це, які закони, і не видумувати колесо. Якість рішень, які ми зараз приймаємо, мені здається, не 10 по 10-бальній системі, розумієте?
Я вважаю, що несправедливо так. Треба розбирати кожен случай окремо, а не так вкупі, щоб когось там звинувачувати в чомусь, і що там залишили позиції, не послухали командира. Я вважаю, що це неправильно. Наслідки можуть дуже багато будуть підвергатися кримінальній зобов'язанні. І так люди не хочуть йти в армію, то тим більше не будуть йти.
Хабар не пройшов. На Кіровоградщині підприємець, аби збагатитися коштом держави, намагався підкупити правоохоронця. Власник підприємства пропонував посадовцю новоукраїнського відділу поліції 60 тисяч гривень, аби той закрив очі на невиконання умов договору з постачання деревини. Збагатитися бізнесмен планував за рахунок зменшення об'ємів продукції. Однак посадовець поліцейський про пропозицію хабара сповістив внутрішню безпеку відомства. В обласній прокуратурі поінформували, що фігуранту вже повідомили про підозру.
59-річний кропивничанин пропонував посадовцю забути про недопоставлений товар в кількості понад 60 кубічних метрів деревини та підписати відповідні акти щодо виконання умов договору. Чоловіка було затримано на гарячому під час надання частини неправомірної вигоди в розмірі 40 тисяч гривень. Кропивничанину повідомлено про підозру за фактом пропозиції та надання неправомірної вигоди службовій особі, що займає відповідальне становище, за частиною 3 статті 369 Кримінального кодексу України. Наразі підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави в розмірі 116 тисяч гривень. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі.
Підозра на отруєння дикорослими грибами. 52-річна кропивничанка звернулася до медиків після вживання власноруч консервованих грибів. Їх жінка також збирала сама навесні цього року. Потерпілу госпіталізували. В обласному центрі контролю та профілактики хвороб повідомили, що на Кіровоградщині це вже другий випадок отруєння дикорослими грибами в цьому році. Перший був у червні. Минулоріч їх зареєстрували три. Фахівці нагадують, вживання дикорослих грибів небезпечне для здоров'я та навіть життя.
Симптоми отруєння дикорослими грибами можуть з'являтися як через 30 хвилин, через годину після споживання, так і на наступний день, навіть через декілька днів. Перш за все, це симптоми з боку травної системи, може бути нудота, блювання, діарея. Приєднуються і інші симптоми, такі як різкий біль у животі, головний біль, може бути підвищення температури, може бути запаморочення, галюцинації, можливо, може бути холодні кінцівки рук і ніг, так як відбувається відтік крові. Ну і, звичайно, часто дикорослі гриби, якщо своєчасно не звернутися за медичною допомогою, приводять, на жаль, і до смертельних випадків.
Вересневі самоцвіти вже не за горами. Кропивницький готується до проведення найдавнішого та одного з найпрестижніших фестивалів театрального мистецтва в Україні. Він проходитиме з 22 по 28 вересня. Свої театральні постановки глядачам покажуть актори з провідних театрів Дніпра, Києва, Львова та Кропивницького. В програмі вересневих самоцвітів заплановані 10 вистав: Марко Лукич, Бракований рай, За двома зайцями, Лісова пісня, Степовий лірник від місцевого театру корифеїв.
А ще «Молочайник» від творчого об'єднання «Кропива», «Емігранти» від Кропивницького муніципального театру сатири. Виставу «Бояриня» презентує Львівський обласний академічний перший театр. Київський академічний національний театр оперети підготував моновиставу «Френк Сінатра», а Дніпровський академічний театр молоді – моновиставу «Танок з контрабасом». Цьогорічні вересневі самоцвіти стануть ювілейними 55-ми в історії фестивалю.
Концепція цьогорічного фестивалю «Від Тобілевичів до сьогодення». А також 55-й фестиваль «Вересневі самоцвіти» присвячений вшануванню пам'яті дат корифеїв театру, зокрема, 185-річчя від дня народження Марка Кропивницького, 180-річчя від дня народження Івана Карпенка-Карого, 170-річчя від дня народження Гани Затиркевич-Карпинської і 85-річчя від дня смерті Панаса Саксаганського.
Також цього року в рамках фестивалю відбудеться вручення обласної театральної премії «Корифеї українського театру». Премія присуджується у таких номінаціях: за кращу виставу, за кращу режисерську роботу, за краще виконання чоловічої ролі, за краще виконання жіночої ролі.
Театр, в свою чергу, підготував певну кількість запрошень для військових, для їх сімей, для родин, які воюють зараз, які захищають нашу, боронять нашу країну. Тому будемо раді всі вас бачити в нашому театрі і на всіх заходах, які будуть в рамках вересневих самоцвітів.
Місто рівних можливостей. У Кропивницькому вже на 40% завершили реалізацію першого етапу проєкту «Рух без бар'єрів». Наразі будівельники облаштовують ділянку маршруту на вулиці Театральній. Про деталі розповіли під час тематичного брифінгу безпосередньо на об'єкті. Так, заступник міського голови Олександр Вергун наголосив, що будівельники мають максимально пристосувати дорожнє полотно для руху осіб з інвалідністю на візочках. З цього місця за проектом розпочинається шлях від ветеранського хабу до найбільш затребуваних соціальних закладів, таких як Центр надання адміністративних послуг та ряд медичних установ, а ще реабілітаційний центр для ветеранів. Зараз на Театральній демонтують покриття з тротуару й дороги. Нове буде з тактильної плитки, пониженими бордюрами та елементами безбар'єрності, що зробить пересування містом зручним для людей з інвалідністю, батьків із візочками та літніх громадян. Перший етап маршруту безбар'єрності планують завершити вже до кінця цього року. Кошторис 55 мільйонів гривень. Крім Театральної, вже ремонтують та в найближчих планах ще кілька вулиць.
В цей флагманський проект державний безбар'єрних маршрутів сюди також входить і вулиця Соборна, яка сьогодні в активній фазі реалізації. І також незабаром розпочнуться Активні роботи по ще одному проекту – це благоустрій прилеглої території міської дитячої лікарні по вулиці Шевченка. І ми маємо 5 проєктів безбар'єрних наших. Це вулиця Театральна, на якій ми зараз знаходимося. Це вулиця Велика Перспективна від Степана Бандери до вулиці Театральної, вулиця архітектора Паученка, вулиця Шевченка, яка складається з двох частин. І того ми маємо всього по безбар'єрності у нас в місті в реалізації сьогодні 7 проєктів.
Скринька баби Єльки. В Кропивницькому етнодослідники розробили ексклюзивні бокси для патріотичного виховання молоді. В коробках листівки з писанками, дві карткові гри про побут, одяг і страви кропивничан. А ще збірник дитячих україномовних пісень, записаних під час експедицій селами Кіровоградщини. Крім того, всередині мішечок з вибійкою, що відтворює орнаменти старовинних рушників, розвивальні пазли, з яких потрібно скласти театр корифеїв, а також пізнавальні відеокурси з писанкарства, вибійки, хореографії та вокалу. Навчальні набори призначені для дошкільнят та учнів молодших класів. Їх використовуватимуть на уроках мистецтв, технологій, краєзнавства, позакласних годинах. Загалом зібрали понад 200 скриньок, які безоплатно отримають 35 шкіл Кропивницького. Вміст боксів погоджували з педагогами та учнями, а їхнє виготовлення профінансували благодійні організації. Як підкреслили в Бабі Єльці, цей проєкт покликаний виховати в дітях патріотизм та зберегти українську ідентичність, щоб молодь відкрила для себе культуру і традиції рідного краю, а не наслідувала російське. Згодом скриньку планують доповнити рецептами кулінарних страв Кіровоградщини. На меті етнодослідників, аби такі скриньки залучали до навчального процесу в усіх громадах області та в інших містах України.
Ми їздимо в експедиції і часто, майже під час кожної експедиції, ми привозимо купу матеріалу, який хочемо і можемо використовувати для виховання наших дітей. Так, з'явилася ідея скриньки. Ми подумали, що у цьому і проявляється наша стійкість, національна, мовна стійкість.
Гра «Що у хаті». Тут картки, на яких зображені предмети побуту, прикраси, старовинні традиційні обрядові страви з нашого регіону. І це не якісь рандомні картинки, це те, що є в нас в етнолабораторії, це те, що ми бачили під час експедицій, це те, що готували наші мами, бабусі, прабаби. Це пташечка жайворонок, зліплена з тіста, обрядова страва.
Ми рекомендуємо до використання дану скриньку, до її впровадження, до широкого впровадження, тобто у відповідності до державних стандартів, базового компоненту, Контенту нової української школи, всі матеріали якраз ідуть у відповідності. Тобто це і розмір деталей, це і фарба, якою пофарбована, це і розташування, це і кількість карток для групової, підгрупової, парної роботи. Тобто можна варіювати всі ці ігри, і це змістове наповнення, яке дійсно є дуже важливим.
Ті ініціативи, які є у Баби Ельки, вони дуже позитивно впливають на підвищення ролі національно-патріотичного виховання у всіх учасників освітнього процесу. І основний результат, що наша молодь буде свідомою, національно свідомою, патріотичною, і все це заради майбутнього нашої країни.
Лікування військовослужбовця має відбуватися за чітко спланованим медичним маршрутом. Детальніше зі схемою та її особливостями захисників ознайомили в Департаменті охорони здоров'я Кіровоградської облвійськадміністрації. У відомстві пояснили, медичний маршрут складає начмед військової частини, який скеровує воїна на реабілітацію. Спершу боєць повинен відмітитися в ТЦК громади, на території якої проходитиме лікування. З територіального центру комплектування військовослужбовця спрямовують в обласний військовий госпіталь. Після оцінки його стану воїну виписують направлення до фахівців, в яких він лікуватиметься. Важливо пам'ятати, військовослужбовець мусить звертатися саме в ті заклади, які вказані в направленні. Обстеження і лікування воїнів впродовж усього медичного маршруту є безоплатним, наголосили в ОВА.
Військові лікарі формують відповідні медичні маршрути для військовослужбовців. Це пов'язано з тим, що кожен військовослужбовець має бути на обліку під пильним наглядом командира, і командир має розуміти, де знаходиться його боєць навіть під час лікування. Військовослужбовець рухається саме за медичним маршрутом, визначеним військовим лікарем, і не може самостійно приймати рішення в звернення в інші лікувальні заклади, в інші ВЛК, в якісь інші обстеження, в приватні структури. Це недоцільно, в цьому нема сенсу, бо потім не сприймаються ці обстеження як додаткові аргументи, оскільки вони були виконані без направлення.
Розгулявся не на жарт. На Кіровоградщині фіксують нову хвилю захворюваності на COVID-19. Протягом минулого тижня в області медики виявили 149 випадків коронавірусу. Це вдвічі більше, ніж тижнем раніше, повідомили в Центрі контролю та профілактики хвороб. Наразі на Кіровоградщині циркулює штам «Омікрон». Крім того, є перші випадки інфікування новим субваріантом «Стратус». Також Україною розповсюджується ще один небезпечний штам «Німбус». Ці різновиди ковіду протікають в легкій формі, проте є дуже заразними.
В групі ризику насамперед особи з ослабленим імунітетом та супутніми хворобами, літні люди та вагітні жінки. Щоб не захворіти, лікарі закликають вакцинуватися. Сьогодні на Кіровоградщині працюють 98 постійних пунктів щеплень та 3 центри масової вакцинації в Знам'янці, Бобринці та Світловодську. В наявності понад 1500 доз вакцин. Також медики наполегливо радять дотримуватися правил гігієни, користуватися захисними масками та антисептиками і за можливості не контактувати з хворими.
Симптоми коронавірусної хвороби, вони ж такі, як і в інших варіантів коронавірусу COVID-19. Це нежить, підвищена температура, кашель, головний біль, втома, втрата нюху або смаку. Але для цих нових субваріантів є оригінальні симптоми, які вже навіть за клінічною формою відрізняють їх від інших субваріантів. Для німбуса це гострий біль у горлі, а характерний оригінальний симптом для стратуса – охриплий голос, тобто охриплість.
Неочікувані повороти, напруга, гумор і трохи шаленства. У Кропивницькому стартував 143-й театральний сезон. Почин дали прем'єрою комедії «Шалена ніч».
Місіс Ворзінгтон! Шлях вільний!
Історія розгортається навколо спроби подружньої зради англійським політиком. Однак на заваді адюльтеру стало тіло невідомого чоловіка, яке відпочиваюча парочка виявила у вікні готельного номеру.
Пульсу немає. Він помер, так помер! Ну, відсутність пульсу зазвичай означає саме це. Ви взагалі уявляєте? Заголовки газет. Сексуальна оргія на трьох! Помічник прем'єр-міністра, секретарка і труп.
Вистава «Шалена ніч» на дві дії поставлена за комедією англійського драматурга Рея Куні. Режисер-постановник вистави В'ячеслав Жила та художник-постановник Мар'ян Савіцький кажуть, разом із акторами намагалися, аби створений театральний контент допоміг глядачам навіть не відволіктися, а по-справжньому внутрішньо перезавантажитися, що конче необхідно під час війни і постійних обстрілів усіх територій України.
Ми бачимо, що глядач іде на комедію, тому що важко жити в світі, а комедія дає трошки наснаги нам в такий важкий час. Тим паче ми знаємо, що сталося у вас в Знам'янці. І у нас то саме.
Трошки треба відійти. Всім нам треба відійти. Відійти від тих тривог, від тих трагедій, щоденних смертей.
Розумієте, це дасть можливість трошки відійти. Я створив середовище, котре підсилює ті пристрасті, котрі відбуваються на сцені. А пристрасті відбуваються шалені, тому і шалена ніч.
Прем'єра «Шаленої ночі» відбулася в суботу та неділю. Обидва покази зібрали аншлаги, аплодували стоячи, а актори до глядачів виходили під голосне «Браво!». Головний режисер театру Корифеїв Антон Меженін анонсував, сезон буде насиченим, зокрема, на грудень заплановано дві прем'єри, обидві з акцентом на українську самоідентифікацію.
Це прем'єра дорослої вистави «Ніч перед Різдвом». Ви всі знаєте цю назву, але нема такої відомої репертуарної назви в репертуарі цього театру. І дитяча казка «Різдвяна зірка». Це казка авторська, сучасна, українська, написана живим автором, яка живе у Львові. Тому оці дві прем'єри, вони характеризують вже напрямок на те, що театр український, свій, своє про своє, своїй хаті своя правда, як писав класик.
Український, живий, сучасний. Таким має бути театр на переконання Антона Меженіна. Над чим він, як головний режисер та актори, працюватимуть впродовж усього 143-го театрального сезону. Тому й надалі у Кропивницький запрошуватимуть відомих режисерів, а колектив театру Корифеїв буде вдосконалювати свою майстерність, аби радувати глядачів грою та новими прем'єрами. Акцент планують робити на сучасній драматургії. Утім, і хітова класика, як от «Кайдашева сім'я», «Сватання на Гончарівці», «Лісова пісня» та «За двома зайцями» також є в програмі. За анонсами вистав можна слідкувати на офіційних ресурсах театру.
З офіційними печатками та підписами президентів. У музеї мистецтва Кропивницькому відкрили виставку старовинних облігацій. Рідкісну колекцію зібрав кропивницький історик та краєзнавець Віталій Постолатій. В експозиції понад 170 облігацій, які випускалися із середини 19 століття і до здобуття Україною незалежності. Крім вітчизняних, також представлені радянські, американські, італійські, німецькі та ізраїльські облігації. Серед них як державні, так і ті, що випускали профспілки, спортивні клуби та підприємства. Всі облігації збереглися в оригінальному вигляді. В музеї виставка експонуватиметься протягом 3 тижнів. На меті познайомити відвідувачів з історією цінних паперів України та світу.
Коли країна переживає мирний час, то акції, облігації, вони всі спрямовані на розвиток міст, міського самоврядування. Тут представлені акції Києва, Одеси, Баку, Єлисаветграда, інших регіонів. Коли йде війна, то ви тут бачите ряд облігацій, які йдуть під гаслом «Все для фронту, все для перемоги».
Зазвичай облігації випускають, коли країна знаходиться в досить таки важкому стані. Коли це або період відродження країни, воєнний період, або період вже відбудови післявоєнний. Ми повинні розуміти, що, скажімо, в радянський період це, ну, придбання облігацій, воно, ну, скажімо, давали там тим же робітникам як частину заробітної платні. Причому це було примусово. Це показник того, як відносилося до людей праці в тому ж Радянському Союзі. Тобто це дуже важливий дотик до історії.
Ви втомлюєтеся, і це нормально, коли ви відчуваєте, що сили знаходяться на нулі. Інколи відпочинок – це не просто полежати, а це звільнити свої думки від зайвого навантаження, не бути всім для всіх. Інколи втома не лікується просто сном. Сьогодні я вам порекомендую три речі. Перше – це визначити, яка у вас є втома – соціальна, емоційна або фізична. Друге – дайте собі можливість відпочити, хоча б 15 хвилин. Третє – робіть щось для себе маленькими кроками, не для інстаграму, не для когось, а для своєї душі. Відчуйте, як емоції позитивні наповнюють вас, і ви цими емоціями можете ділитися з навколишнім світом. Відновлюйтесь, відпочивайте, набирайтеся сил.